В студії з випуском новин Сергій Градов. Вітаю вас. Продавав набої та гранати. На Одещині затримали торговця зброєю. Фігуранту загрожує до 7 років в'язниці.
48-річного мешканця Подільська затримали одразу після того, як він передав покупцеві дві гранати F1 і отримав за них 4200 гривень. Слідчим чоловік заявив, що знайшов гранати в покинутій будівлі, приніс додому і вирішив продати. Фігуранта відправили на лаву підсудних. За торгівлю зброєю йому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Поліцейські розслідують обставини смертельної ДТП на автодорозі Одеса-Південний, де лоб у лоб зіткнулися легкові автомобілі. У результаті автопригоди одна людина загинула, двоє постраждали. Винуватцю загрожує до 8 років позбавлення волі.
Аварія сталася близько 7-ї ранку в районі селища Нова Дофіновка. Автомобіль «Хонда» виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з легковиком «Хюндай». У результаті на місці автопригоди загинув пасажир «Хонди». Травми отримали водії транспортних засобів. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз. Винуватцю загрожує до 8 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Навчальний рік в школах Одеської області закінчиться 31 травня. В цей же день пролунають і останні дзвінки, повідомили в Одеській військовій адміністрації.
До кінця навчального року в школах Одещини залишилося декілька днів. Останні дзвінки пролунають 31 травня, згідно розпорядженню голови Одеської ОВА. Процес видачі свідоцтв про початкову освіту триватиме до 7 червня. Документи про базову та повну загальну середню освіту до 14 червня. Щодо урочистих заходів в закладах освіти, то проводити їх можна тільки з дотриманням безпекових вимог, а також із залученням незначної кількості учасників цього процесу, повідомили в обласній військовій адміністрації.
Сьогодні відбулося засідання Одеського виконкому, на якому міські можновладці розглянули перелік питань департаменту фінансів, а саме виконання бюджету Одеської міської територіальної громади за перший квартал поточного року. Обговорювали нагальні питання щодо надання компенсації одеситам, майно та нерухомість яких була знищена внаслідок збройної агресії РФ. Говорили і про хід виконання цільової програми збереження об'єктів культурної спадщини на території історичного ареалу Одеси. Об'ємний перелік рішень стосувався і соціальних програм Одеської громади. У Минэнерго розповіли, як формуватимуться нові тарифи на світло для населення України. Зараз фахівці проводять відповідні розрахунки. Водночас вишам та профтехзакладам радять розпочати навчальний рік у серпні через складну ситуацію в енергетиці країни.
Нинішній тариф на електроенергію для населення залишатиметься чинним до кінця травня поточного року, повідомили в Міністерстві енергетики України. Зараз же фахівці проводять розрахунки можливого нового тарифу. Насамперед вони ґрунтуються на тому, що нова ціна має бути посильною для українців, запевнили чиновники. Тариф повинен допомогти підготуватися до опалювального сезону і провести ремонтну кампанію. Загалом у Минэнерго зазначили, наразі остаточного рішення про ціну немає. На запитання про те, чи можливе підвищення вартості вдвічі, заступник міністра Микола Колісник сказав, рішення буде збалансованим, аби такий крок був посильним для населення. У той же час Міністерство освіти і науки України через складну ситуацію в енергетиці рекомендує вишам і професійно-технічним училищам розпочати новий навчальний рік у другій половині серпня. Для закладів вищої та фахової передвищої освіти рекомендовано використовувати суботи як робочі дні в теплі місяці, а з середини листопада 2024 року до середини березня 2025-го планувати екзаменаційні сесії, практичну підготовку, виконання курсових та дипломних робіт і подовжені канікули. Міносвіти також рекомендує трохи збільшити освітній процес у наступному навчальному році до кінця липня 2025 року, окрім випускників курсів. Для закладів професійної освіти рекомендації схожі, але й трохи різняться. Також навчатися у теплі суботи, за потреби подовжити освітній процес до кінця липня і організувати навчання в очному форматі за наявності укриттів. Якщо місць в укриттях недостатньо, організувати навчання позмінно, а виробничу практику проводити дистанційно, якщо неможливо її організувати у звичайному режимі. Вакцинація дитини на даний час є найкращим способом захисту від інфекційних захворювань, вкотре наголошують фахівці. Національний календар щеплень нині демонструє план необхідних вакцинацій, які забезпечать маленьким українцям більш сталий імунітет. Усі подробиці про особливості щеплень та про безпечність вакцинації у лікаря-педіатра дізнавались наші кореспонденти.
Саме діти найчастіше хворіють на різноманітні небезпечні захворювання. І вакцинація є єдиним дієвим способом запобігти розповсюдженню багатьох інфекційних хвороб, запевняють фахівці. Наразі за національним календарем щеплення в Україні проводиться проти гепатиту Б, туберкульозу, паротиту, краснухи, правцю, дифтерії, поліомієліту, кашлюку, ХІП-інфекції, гемофільної інфекції типу Б та від корі, розповідає лікар-педіатр Олена Кухар. Своєю чергою батькам необхідно підготувати морально в першу чергу як дітей, так і себе до цієї процедури та бути обізнаними щодо можливої різної реакції організму на введення вакцини.
Тобто підвищення температури тіла у вашої дитини чи біль у місці введення вакцини – це теж норма. Тобто батьки не повинні лякатись, що щось трапилось не так, навіть якщо температура там піднімається вище субфебрильних, там, тобто вона вище. І так само повинні батьки підготувати дитину, розказати їй, що це таке, навіщо це потрібно робити. І І якось морально підготувати дитину до вакцинації.
Лікар-педіатр наголошує, батькам не обов'язково самостійно водити дитину на аналізи і до всіх спеціалістів або визначитися з приводу вакцинації.
Тільки за показами. А це вже вирішує лікар-педіатр, до якого ви приходите на прийом, який оглядає вашу дитину. Тобто, якщо в дитини є якісь проблеми чи симптоми, лікар не відправить її на вакцинацію.
Всі вакцини є безпечними, але у деяких маленьких пацієнтів можуть бути протипоказання проти певних видів вакцин. Про них зазвичай повідомляє педіатр.
Ті вакцини, які ми не вводимо дітям з підтвердженим, там, наприклад, ВІЛ-статусом, так? Є ті вакцини, які ми не можемо вводити, там, наприклад, в один день, і, звичайно ж, там гостра респіраторна вірусна інфекція, яка протікає в організмі, чи якісь хронічні захворювання, які перелічені в тому ж законі про щеплення, там є список хвороб, при яких ми не робимо вакцинацію.
Також Олена Кухар розповіла, чому наразі вакцинація не проводиться у шкільних закладах.
Тому що після введення вакцини потрібно, щоб 30 хвилин мама з дитиною знаходились в поліклініці для того, якщо виникне якась реакція, змогли надати першу медичну допомогу. Так? Тобто повинен бути нагляд лікаря і медсестри після вакцинації дитини.
Існує два графіка вакцинації. Один – це обов'язковий, а інший – за бажанням батьків. До другого графіку відносяться необов'язкові вакцини, про які лікарі розповідають батькам, і вони їх купляють за власні кошти.
Тобто це від таких захворювань, як пневмококова інфекція, менінгококова інфекція, ротавірусна інфекція, вітряна віспа. Тобто від цих, і ще є вакцина Гардасил, це від папілома вірусу людини.
Якщо раптом перелік вакцинації був пропущений, медики радять батькам надолужити пропущені дози якомога швидше. Для цього варто звернутися до педіатра або сімейного лікаря. МОЗ нагадує, що більшість інфекційних захворювань є досить небезпечними. Вони можуть призвести до розвитку різноманітних ускладнень, інвалідності, а в деяких випадках навіть стати причиною смерті. Аби захистити свою дитину, батькам вкрай важливо не забувати вчасно вакцинувати свою малечу.
23 травня воїни трьох стихій відзначають своє професійне свято – День морської піхоти України. Вони не зупиняються в своїй боротьбі з агресором у морі, в повітрі та на суходолі. Їхній внесок у зміцнення обороноздатності країни неоціненний, а виконані місії завжди будуть символом національної гордості та сили. Наші колеги, військові кореспонденти телерадіокомпанії Міністерства оборони «Бриз» показали, як працюють снайпери-морпіхи.
З вашим зором все добре. Просто так виглядає професійна робота морпіхів-снайперів. Точніше, перший її етап – вибір вдалої позиції.
Саме складніше — це маскування. Під різну твою місію треба різне маскування, щоб воно з навколишнім середовищем сливалося. Бо якщо в тебе не буде маскування, тебе швидко спалять, все.
Снайпер – професія особлива. Багато хто вважає, що головне для снайпера – це влучність, але це не більше, ніж стереотип.
Математику треба хорошо знати, бо считати багато, прям дуже багато. В основному все считаєш. На навчанні можна пользуватися телефоном, там є спеціальні програми. Ну а там телефон з собою ж не візьмеш. Все треба, щоб було в голові.
Треба мати витримку, тому що, ну, снайпер на позиції може знаходитись добу і більше. Щоб мишлення було розвинуте, тому що, ну, снайпер – це індивідуальний воїн, він сам повинен все розуміти на місцевості, орієнтуватися і під цю місцевість так же само вибір позиції дуже важливо і замаскуватися. Ну і плюс за все дойти до цієї позиції не заміченим. Щоб зробити цей постріл, кропотлива робота.
Якщо нема желання, то не станеш ним. Якщо є желання, станеш.
А ще приборкання страху і постійні тренування, незалежно від попередніх успіхів.
Жизни не хватить. Як мінімум, то півроку треба. Це перші рази, якби освоїть таке. Ну, а так взагалі треба тренуватися довго і усердно. Ну, страшно всім. Ну, ти розумієш, що просто сорватися нельзя, то есть, ну, що, ну, блін, страшно, трошки піджав п'яточки до землі, щоб не видно було, і працюєш.
У снайперів, окрім росіян, багато ворогів. Вітер, холод, пустинна місцевість тощо. Але є й друзі, надійні побратими і зброя, друг, якого треба розуміти.
Юарка, вона трошки, ну, полуавтомат, вона, виходить, можна швидше стріляти, 20 пострілів у хвилину можна з нею зробити.
Бачу ціль. Два противника. Орієнтир. Рідка посадка.
Плюс бачу.
Дистанція 310. Бери первого, який повише.
Плюс, плюс, бачу.
Я беру нижчого.
Попри складність виконуваних завдань і втому, вони служитимуть до перемоги, адже лише тоді стануть реальністю їхні мрії.
Жити спокійно, займатися своїм ділом, ростити дітей.
Наловив креветок і риби на 2,5 мільйона гривень. В Одеській області затримали браконьєра, який промишляв під час нересту.
Порушника правил рибальства затримали на території Тилігульського парку у районі села Сичавка. Чоловік виловив майже 300 креветок і 60 особин малька камбали калкана. На порушника склали адмінпротокол, а збитки, завдані рибним запасом України, оцінили більш ніж у 2,5 мільйона гривень, повідомили в Державній екологічній інспекції Південно-Західного округу.
Згадав старі образи і відібрав коня. В Одеській області затримали конокрада. Чоловікові загрожує до 10 років позбавлення волі. Декілька днів тому 33-річний житель одного з сіл Ширяївської ОТГ їхав на гужовому транспорті селом. Аж раптом до нього підбіг нетверезий зловмисник, стягнув з воза, сів на його місце та поїхав геть. Грабіжником виявився раніше неодноразово судимий 37-річний односелець. Його затримали вдома. Чоловік пояснив, що згадав старі образи і у такий спосіб вирішив помститися сусідові. Затриманому повідомили про підозру. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Сонце, море і свіже повітря, а ще піаніно з безліччю друзів. І все це здебільшого рано вранці на світанку. В Одесі тривають музичні зустрічі під назвою «Піано море» на чолі з київським музикантом Ігорем Янчуком. Вже багато місяців городяни і гості міста залюбки приходять послухати його гру під звуки прибою просто неба. За лаштунками творчого процесу справжньої магії мистецтва, де поєдналися одразу декілька стихій, спостерігали і кореспонденти «Граду». Справжнє місце сили. В ньому гармонійно поєдналася міць ключових природних стихій – землі, води, повітря й вогню, тобто сонця. До них доєдналися теплі людські почуття, а ще звуки чарівної фортепіанної музики просто неба, яку може почути кожен охочий. Треба лише прийти на один з міських пляжів у центрі Одеси. Мистецький перформанс «Піано море» створив піаніст-композитор Ігор Янчук. Перед початком виступу триває підготовка інструменту. Майстер його відкриває, протирає клавіші, готує місця для слухачів. За мить з-під рук майстра народжується музика.
Зазвичай мистецькі зустрічі біля моря відбуваються вже кілька місяців. Багато хто з одеситів та гостей міста вже добре знають музиканта. Під фортепіанну гру приходять зустріти світанок або в денний час випадково на ходу заслуховуються мелодійними композиціями. Кажуть, що під звуки прибою та крики чайок музика нібито лікує та надає сил.
Часто приезжаю, и на рассвете бываю, и так иногда днем, в субботу-воскресенье приезжать послушать, это успокаивает от тревог.
Море, в принципе, это очень расслабляет. Плюс такая музыка, это очень хорошая комбинация. И прям слушаешь, и так слезки выступают немножко.
Хтось з присутніх біля моря вперше чує гру музиканта і теж у захваті. Як вам враження від музики на морі?
Це неймовірно вообще. Це така насолода. Я вперше попала на його гру, все ходила, я вже останній день тут і мріяла попасти, але ніяк не попадала.
Як каже сам музикант Ігор Янчук, він грає для тих, кому це дійсно потрібно та допомагає у житті.
Я граю для тих душ, які відчувають, що їм необхідна ця музика. Тому що приходять в основному люди з пораненими серцями і душами, яким тут стає краще. Тобто вони це самі називають піанотерапія, а мене <laughs> піанотерапевт.
Музикант Ігор Янчук під час своїх виступів в рамках «Піано море» виконує різні композиції, в тому числі свої авторські твори. І кожного разу їх підбір залежить від настрою і самого музиканта, і публіки, яка його слухає. Відбувається певна синхронізація з двох боків.
Зранку я знаю, що половина програми вона буде вже сформована як пазли, які доповнюють один одного, так і перші там 8-10 композицій, вони також йдуть в одному і тому ж порядку. А друга частина програми там вже по відчуттям.
Це концертне фортепіано на узбережжі досить старе, колись було зроблено на Чернігівщині та має назву «Десна». На пляж потрапило з однієї з одеських квартир. Біля моря інструмент потребує особливого догляду.
Для того, щоб він звучав цей весь час в пристойному стані, кілька разів на місяць відбувається налаштування, приходять спеціалісти, от в Одесі їх вистачає. От, і ми підналаштовуємо і струни підтягуємо, і механіку регулюємо. От. Ну, а під час концертів відбувається магія, тому що він кожен раз звучить по-різному.
На думку музиканта, характер звучання фортепіано здебільшого залежить від внутрішнього стану того, хто грає, та від настрою слухачів. І ще цікавий факт – під час гри відбуваються різні дива.
Ну, останні місяці я спостерігаю, як, не домовляючись зі мною, <laughs> просто я навіть сам про це нічого не знаю, або поза моєю спиною, або перед піаніно відбуваються Щось дуже романтичне. Хлопці стають на коліна, дарують квіти, обручки. І я це не бачу, я це чую по бурним оплескам глядачів, які це спостерігають, а потім і я вже, ага, що, де.
Не дивлячись на складність життя, на сірість буднів, дива все ж таки трапляються, і це у повній мірі підтверджують яскраві факти. Головне – допомогти їм прийти до вас та самому зробити перший крок. Спробуйте, і у вас все вийде. Кулани або азійські дикі віслюки вже почувають себе в Тарутинському степу як вдома. Цього місяця на світ народилися малюки. Таким чином, стадо куланів продовжує збільшуватися. Хто ще живе в степу, про значення цієї природної території в нашому репортажі.
Кулани або азійські дикі віслюки, які живуть в Тарутинському степу, людей до себе не підпускають. Спостерігати за ними краще через бінокль, бо це територія дикої природи, яка охороняється державою.
Територія, де ми зараз знаходимося, це територія адаптаційно-репродукційного вольєру, створеного для відновлення степового біологічного різноманіття. Тут утримуються дуже цінні і червонокнижні тварини. Вони тут мешкають не як в зоопарку, а практично вільній території.
Перше стадо диких куланів в Тарутинський степ завезли в 2020 році з заповідника Асканія Нова. Спочатку тварини жили в адаптаційно-репродукційному вольєрі, потім їх випустили в дику природу.
Зараз в нас є не декілька стад цих куланів вже у дикій природі в Тарутинському степу. І я хочу поділитися своєю радістю, пов'язаною з тим, що вже в другий рік поспіль ми маємо нових новонароджених куланів як на території вольєру, так і в диких стадах.
Колись, більш ніж 200 років тому, кулани тут жили в великій кількості. Але поступово люди стали їх витісняти, знищувати природу території проживання. І сьогодні фахівці займаються відновленням поголов'я цих тварин. Також в Тарутинському степу вже розмножуються байбаки та дикі хом'яки.
Ідея полягає в тому, що всі тварини, наприклад, кулани або байбаки, або хом'яки, які тут розмножуються, в перспективі будуть випущені на волю і збільшувати розмаїття степу тут, в Бородинській громаді.
Відновлювання та зберігання цих територій є особливо важливим саме зараз, під час війни, вважає Олег Дьяков. Тому що тисячі гектарів степових, лісостепових ділянок на півдні, на сході України зазнали руйнувань внаслідок військових дій.
Оці збережені на неокупованій території ділянки зможуть в перспективі слугувати джерелом і насінневого матеріалу, і тварин, і досвіду, що є найголовнішим, щодо відновлення і сталого використання таких природних екосистем на деокупованих територіях, сподіваюсь, в найближчому майбутньому.
Тарутинський степ – територія, де живуть червонокнижні тварини та птахи, а також є територія рідкісних рослин. Сьогодні збереження природних ландшафтів та відродження зеленого туризму – це ще більш важливий соціальний фактор.
Степові квіти та трави, у тому числі ковила, яка занесена до Червоної книги України, прикрашає Тарутинський степ. Це ціла екосистема, завдяки якої зберігаються здорові та родючі ґрунти, розповідає Олег Дьяков.
Вот травка, да? Да. А если мы будем копать, то здесь до 2 метров идут вот эти вот корни. Их объем огромный. То есть фитомасса подземная гораздо больше фитомассы надземной. И вот в наших, на территории Украины, Молдовы, именно вот эти системы, они могут быть даже более эффективны, чем искусственные лесные насаждения.
Таким чином, степові трави допомагають зберігати поверхневий шар ґрунту.
Когда идет распашка, или когда идет регулярное выжигание, или когда идет вот такой интенсивный перевыпас, то ситуация обратная. Разрушается этот слой, выдувается, идет ветровая эрозия, идет выделение вот этого самого как раз углерода увеличивается.
Для існування і природи, і людей необхідний певний баланс. Якщо його немає, починається зменшення природних ресурсів. Відновлення України – це відновлення ландшафтів, популяції диких тварин, різноманіття рослин.
Саме відновлення природних екосистем, відновлення тих екологічних процесів, які є рушівними для підтримання всього того біологічного розмаїття, є дуже важливими. Вони дозволяють і з одного боку забезпечити збереження і охорону природних ресурсів.
Також це дозволяє створити умови для розвитку зеленого туризму. Одеська область унікальна не тільки своїм мультинаціональним та мультикультурним складом населення, а й унікальною природою. Її збереження – це залог сталого розвитку і місцевих громад, і регіону в цілому.
До Одеси наближається негода. За інформацією синоптиків, у п'ятницю, 24 травня, очікується короткочасний дощ та гроза.
Штормове попередження для Одеси. Температура повітря у найближчу добу буде високою – до 27 градусів. Але на зміну сонячній погоді прийде хмарна. Як повідомили в гідрометцентрі Чорного та Азовського морів, у п'ятницю вдень в Одесі та області очікується короткочасний дощ, гроза. Температура морської води прогріється до 20 градусів.
А в мене все з новинами. Про подальший розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До зустрічі.